Так, друзі, усім привіт! Оскільки ви знаєте, БП буде скоро закінчуватись, у нас назбиралося аж цілих 56 ваучерів, тому, власне, зараз будемо їх і відкривати всі разом. Почнемо з першого. 56 штучок, сподіваюсь, випаде багато вільного досвіду. 75 компонентів. Поїхали наступний. І ще компонент. 250 тисяч срібла. Чудово. Скріншот я зробив. О, от перший вільний досвід. Скріншот я зробив, щоб потім додам, що нам випало. 500 тисяч срібла. А срібло <laughs> зараз дуже потрібне. 100 тисяч, ну, небагато. Срібло зараз дуже потрібно. Перед вводом 11 рівня. Ще компоненти. Компоненти от тільки я не заскрінив. 250 тисяч, чудово. Вільного досвіду взагалі не дає. Якого дуже потрібно зараз. Ще 500 тисяч. Другий раз. В минулому сезоні мені ж один раз або жодного взагалі 500 тисяч срібла не падало. Вільний досвід друге. 75 компонентів. Компонентів дуже багато дає. По 75. Не максимально, але дає. Ну, 100 тисяч. Окей. 250. Ні, ну срібла ми нормально пофармимо. Навіть декілька лямів, я думаю. 3500. А от вільного досвіду максимально не падало 7500. Ще 100 тисяч. 75. 3500. Як по скрипту, одне і те ж. І в нас ще 30 одиниць. 3500, да, вільного досвіду взагалі не сипить нам. Але хоча б срібло. В принципі, компоненти теж дуже корисна річ. Але могло і сипати побільше. 75 це не максимальне. 3500.
250. 3500. Угу. Чому не відкрилось? І 500 тисяч двічі тільки було. Да. Початок був багатообіцяючим. <laughs> 500. Не хочуть ділитись вільним досвідом з нами. Да. Ну, срібло двічі падало максимальний пакет. Ні компоненти, ні вільний досвід максимальний не падали. Прикро. Ну, та все сипить по мінімуму. Але хоча б щось. Може, хоч раз. А, хоча 9 ваучерів залишилось. 75. Не хоче максималочку давати. Так, навряд чи буде, але шанс є ще. Ні. І дві останні. Компоненти і остання. Теж компоненти. Все, відкрили. В кінці підіб'ю результати, все на екранчику буде тут видно. Дякую за перегляд. Можете за посиланням підписуватись на інші мої соціальні мережі. Проводимо на твічі прямі трансляції, також на ютубі. Кому цікаво, підписуйтесь і підтримайте лайкосиком. Дякую за увагу.